Усім привіт! Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу розказати вам, показати, як виглядає одна з моїх рослин, яку я вважаю вічно зеленою зі свого досвіду. І це, дівчатка і хлопці, якщо ви бачите на ваших екранах, не туя, не хвойні рослинки, а саме із серії багаторічників. Я сьогодні хочу вам її показати, а зараз показую, як росте одна з моїх туй, про яку я вам вже розказувала на моєму подвір'ї. Їй дуже-дуже багато років, мабуть, до двадцяти. Вона в мене повністю росте сама по собі і виповняє звичайну функцію, яка мені потрібна, тобто закриває своєю хвоєю, своїми гілочками від сторонніх глаз деяку частину мого подвір'я. Тому давайте все ж таки не про хвойні рослини, а поговоримо про багаторічники. І я хочу вам показати ось цю красуню, ось це зеленчук або яснотка. Так зветься цей багаторічник, який дуже-дуже невисокого зросту, приблизно десь десять-п'ятнадцять сантиметрів заввишки, тобто це ґрунтопокривна рослинка, яку я маю в своєму садочку, ось таким дуже симпатичним, я гадаю, таким листочком двокольоровим, який на сьогодення, середину листопада, ось так виглядає. І хочу я вам сказати, що він просто неймовірний. Цей багаторічник повинен рости в кожному садочку, прикрашати деякі ділянки вашого саду, і його можна бачити у квіткуванні саме в цю пору. Друзі, хочу вам сказати, що сьогодні в нас з вами вже середина листопада дві тисячі двадцять третього року, вже деякі квіточки давним-давно пішли у спокій або біля цього, а ця красотуня, ця яснотка і досі квітує, і досі вегетує, тому що саме я його відношу до роду вічно зелених рослин. Чому я кажу саме так? Хоча насправді всі журнали, всі якісь книжки цього не будуть робити, ніде це цього не описано. Але в нас в Україні міняється клімат, і він, звісно, становиться теплішим, і ця рослинка Вважається напівзеленою, напіввічно-зеленою, але в моєму садочку вона саме виповнює функцію вічно-зеленої рослинки. Ось така в мене є галявинка цієї красунечки. Я хочу її навесні розсадити, точніше, деяку частину прибрати цього багаторічника і посадити саме на цьому місці гортензію волотисту. Я планую мати в своєму садочку ванілу фрайс. Ось так я вам показую, як виглядають дуже причудово ці листочки симпатичні, двокольорові. Вони виділяються на фоні інших рослин, бо вона така, знаєте, дуже собою заповнює простори. Любить ця яснотка напівтінь, отак я б сказала, виглядає суперовськи. Так, вона на сьогодення, бачите, не дуже яскраво квітує. Я маю на увазі не яскраво, а не дуже багато квітує, бо все ж таки вже кінець сезону, але тим не менш, все ж таки в неї такі вкраплення на зелених листочках, на галявинці є, і це дуже-дуже причудово. Подивіться, яка це краса, яка історія з цим багаторічником, який виглядає просто охайно, симпатично, не потребує взагалі ніякого добрива, взагалі не дуже вибагливий до ґрунту, чудово росте в напівтіні, що саме найголовніше, ну, можна десь в тіні, і взагалі-то чудово себе почувається без добрив, без якихось ваших очей по його догляду. Мені здається, це саме найголовніше в рослинках. Отак вона виглядає, коли на півтіні її стовбур, тобто її стебла дуже симпатичний, але вона неймовірно гарнезна. Бачите, в неї такі квіточки у вигляді собачок. Тому, дівчатка, обов'язково майте цю рослинку в своєму садочку, заповнюйте простори саме цією рослинкою, насолоджуйтесь її зеленню саме в цей час, коли вже нічого такого нема, ну, крім хвойників. Але майте її на своїй ділянці, в своєму садочку, щоб милуватися цією красою. До нових зустрічей! Завжди ваша Іра і усім пока-пока!